Все шукай.
Зараз я прийду.
<laughs> Клас! Розкажи нам тепер трошки про себе, дитина в тебе кайфушна.
Що не сказати? В декреті, мама в декреті. Вообще хімік-технолог, і з комп'ютером я на ви, якщо чесно. Але нічого, пішло, вдалося.
Клас. Розкажи, будь ласка, чого вибрала саме нас?
Ну, по-перше, побачила, ми знайомі, того я подумала, як я тебе знаю, як людину. Думаю, ну, значить, курси теж на вищому рівні. <laughs> Того я побачила в інстаграмі, ну і подумала, треба попробувати, треба щось спробувати, а раптом в мене щось піде.
І як зараз відчуття? Ти не розчарована нашим курсом?
Ні, звісно, не розчарована. Я вже, до речі, подивилась першу останню роботу свою, звісно, це колосальна <laughs> різниця. Да, я не розчарована, я навпаки, я дуже-дуже рада те, що я нарешті віднайшла себе, але мені здається, що нарешті, от, може, це саме те, що я й хотіла.
Клас.
Бо я не могла зрозуміти, що я хочу взагалі, чим я хочу займатися, працювати. От.
Клас. А дизайн сподобався тобі?
Да, мені сподобався, да, мені дуже сподобалось, хоча було і важко, реально важко.
Але дався.
От. Да, ну, да, по ітогу, да. Слава Богу, що так.
Клас. Бачиш, а ти пере-, переживала, а все вийшло. І в кінці диви, який красивий кейсик вийшов.
Реально, ти би знала, як я переживала.
А що тебе найбільше здивувало або вразило на нашому навчанні?
Мене, певно, здивував рівень домашніх завдань. Я була прям вражена, була в шоці від того, що я, я думала, я це ніколи не зроблю. І для мене це буде нереально, як це, я тільки прийшла і такі домашні постери. Але потім, коли вже зробила, думаю, блін, в принципі, вообще так легко давалося. Но я в шоці від домашніх завдань, вони дійсно такі мощні, класні. І от після них тобі вже здається, блін, я все можу. <laughs>
А як тобі було бути саме моєю студенткою?
Мені імпонує твій стиль, як то мовлення, голосу. От якось я включаюсь в роботу, але мені дуже подобалось. Мені подобається твій голос, ман-, ну, манера виконання всього курсу. Класно.
Клас, дуже дякую, мені надзвичайно приємно. Я просто роблю те, що роблю те, що люблю.
Ні, ну в тебе ніби поставлений якийсь голос.
І коли
Мені здається, ти ніби озвучувала якісь ці, або ведучу якоюсь була. Ну, реально, я так не можу говорити. В мене, по-перше, не, не такий голос і не поставлена мова.
А по фідбеку, як тобі було навчатися на моєму тарифі Special?
О, да супер, ну, звісно, special це вообще класно. Е, постійно було в мене з тобою конект, і скільки б я не написала, постійно ти відповідала мені. За це дуже дякую.
Чи рекомендувала би ти нашим студентам обирати тариф Special? Так.
Ні, звісно, ну, я з самого початку була настроєна на special, тому що я розуміла, що мені треба індивідуальний.
Мама, ти не чуєш?
А як воно бути мамою і поєднувати навчання з цим?
Де дорога, де дорога?
Привіт, дитинко!
Без проблем. От, тому це, тому хочу сказати, що поєднувати все можна, все можливо і все супер.
Клас, ну в тебе класний помічник насправді. Да. <laughs> Супер, чудово.
Да, і помічник, і, і заважальщик. Тому це.
Ну, не без цього, не без цього.
Бігати на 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 гаді.
<laughs> Дякую! Боже, яке сонечко, клас. Да.
Ні, супер, все можна поєднувати і з роботою, і з, і з діть-, і з дітьми, і, і з усім можна поєднувати.
Мене на кіє. Мам, не чіпай, я хочу на кек.
Да, ну це правда, дійсно. І твої роботи це доказ, що це можна поєднувати не просто на аби було, а можна поєднати саме з класним кейсом в кінці і також почати працювати з цим і так далі.
Мене на кека. Ма, я сказала, показувати. Мене на кека. Ну, Боже, сказала, я хочу на кека.
Тому да, я дуже тішуся, що в тебе вийшло. Скажи, будь ласка, як тобі наш блок по працевлаштуванню, наш модуль, і чи будеш ти користуватись в майбутньому нашим дизайн-тіндером?
Так, звісно, буду користуватись, мені дуже сподобалось все, що там викладено. І по блоку, ну, мені здається, це фундаментальний такий клад. Мені здається, що воно дуже допоможе. І складання і резюме, і як кейси пакувати, і все зрозуміло, чітко, ясно.
Це дуже хороше. Я старалася, вклала весь свій досвід, що маю, запросила також експертів популярних платформ, наприклад, з Upwork, там дуже міцний блок, і я думаю, ти з тим ознайомилась, і обов'язково користуйся цим в майбутньому, адже за фрілансом дуже велика сила, особливо під час материнства, де й не тільки, під час навчання, роботи додаткової, як завгодно. Прокачала сторіночку за всіма тими пунктами, про які ми говоримо, а, виконала всі інструкції, і, будь ласка, хоч завтра можна почати вже дизайнити твоїм рівнем так точно.
Мгм. Так.
А наскільки, скажи, будь ласка, наш курс виправдав твої очікування, чи не виправдав?
Ну, певно, десять з десяти. Того, що, ну, я взагалі не очікувала, що я таке можу, а з цим курсом, е, я просто перевершила, певно, саму себе, і мене це здивувало.
Клас, це дуже приємно. Кому би ти, кому би ти радила наш курс?
Ну, певно, Всі, які десь щось, може, сумніваються в собі, може, е, віднаходять себе, е, хочуть е, знайти якусь професію для себе, не знаю, якось відкритись. Ну, як, м- м- ну, мені здається, молодіж, звісно, по, по більшості е, молодь, але, ну, може, комусь з дорослих буде цікаво.
Чи, м, думаєш тепер ти, що дійсно можна навчитися дизайну за цих чудових десять тижнів?
Да, вірю. <laughs> Вірю, перевірила.
І чи радила би ти нас як ту школу, де то все можна зробити, правда?
Звісно, би радила, звісно, да. Все чітко, ясно викладається, все понятно, і домашки, і, і це добре, що є домашки, що є практичні заняття, от ти просто пробуєш в цьому одразу.
Що б ти сказала собі зараз, на початку курсу, а що б сказала собі в кінці?
Ну, на початку я, певно, б сказала, ай, у тебе все вийде, <laughs> все попереду, а в кінці не здавайся, не закидуй, так би я сказала.
Тоді, Маринко, я тобі дуже бажаю, щоб ти не здавалась, не закинула, і ти все зможеш.
Мгм.
Я дуже в тебе вірю. Я дуже дякую, що ти вибрала нас як місце, де можна почати навчатись дизайну, і успішно його закінчила. Е, дуже міцно обіймаю.
Дякую, дякую дуже, дякую.
Так.
Я, я реально дуже тобі вдячна за і за курс, і за особисті питання, і за все, за все, за ці два з половиною місяці. Я дуже рада, що ми ще ближче познайомилися.
Мгм.
Дуже дякую тобі, дуже, дуже класний курс.